Хто що їсть? Ця дерев'яна гра на липучках допомагає дітям познайомитися з тваринами та їхньою їжею. Розвиваємо разом логічне мислення, увагу, дрібну моторику, мовлення і тренуємо пам'ять та увагу. Усі елементи кріпляться на липучках, що робить гру ще захопливішою та зручною для маленьких ручок.
Так, будемо годувати тваринок.
Я.
Так, о, жолуді. А хто їсть жолуді? Хто це?
І.
Білочка їсть жолуді.
Мі.
А що їсть зайчик?
Дадик моко обить.
Зайчик любить моркву, молодець.
Моко.
Так, ліпи зайчикові моркву.
Одо.
Так, май мишці.
Одо.
Супер, молодець.
Ам ам. Одоче.
Ам-ам.
Одоче. Я.
Ой, ведмедик дуже любить малинку їсти.
Одо.
Це наш півник. Так, а що їсть півник?
Самик.
Сімки. Соняшник їсть, так?
Самики.
Так, тут півникові, тут. Так, півникові тут.
Одо.
Так.
Одо. Одо пачик.
Песикові, а песик їсть кісточку.
Чеки, чеки.
Кісточку песик їсть, молодець.
Ау, ау.
Так, а що їсть їжачок?
Сей гоп.
Їжак їсть
Убити.
гриби. Наліпи гриби. О, крутиться.